Ой, вітаю, так дощить, дощить, кепська погода, курча мать. Якось так. Але весна прийшла, весна прийшла, бачимо, що все заквітло і цей. Я ще хотів записати кілька слів про відео, яке я у Славську записав в центрі. І там якась певна реакція, я трохи сварився, матюкався. Я буду матюкатися, тому що ці гниди, що відреагували, якась там Люба чи як, там ще якийсь придурок казав, що щось він відписався. Та пішов ти к чортовій матері, блін, відписався. Я тебе не помічу, в мене дві тисячі, три тисячі підписників. Я пишу для туристів і для славчан добрих, а не для придурків. А такі, як ви, придурки, то, ну, то, вибачте, будьмо здорові і, як то, звіздуйте нафіг. Я вас не чекав і не кликав. Я записав понад три тисячі відео, завантажив, і чому ви не реагували, не писали мені там десь вдячність, я іноді години йшов в гори, щоб записати. Так я в центрі записав, я, курва, владу не прославляю, я не колабораціоніст з владою. Просто записав, бо є добре, є добрі е, е, справи зроблені, і люди питають, туристи на літо хочуть приїхати, а, а ви, гниди, щось там реагуєте. Курча мать. Оп! Таке. А в цілому все гарно, дощ падає, валить дощ. Будьмо здорові, гниди хай поздихають. Але ми будемо здорові, сильні, красиві.